П'ятеро травмованих осіб у результаті Д Т П на Коломийщині. Слідчі розпочали кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода за участі нетверезого водія трапилася минулої доби у П'ядицькій територіальній громаді. Автопригода з травмованими мала місце у селі Ценява близько дванадцятої години. Відомо, що тридцятишестирічний керманич автомобіля Б М В, мешканець Городенки, на завкругленій ділянці дороги не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем «Опель Астра». Унаслідок автопригоди обидва керманичі транспортних засобів та двоє пасажирів Б М В отримали травми, також травмований і пасажир «Опель Астра». Всіх їх доставлено до медичного закладу. Водії освідчено на факт вживання алкоголю. Керманич Б М В перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, у жодному разі не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути обережними на дорогах, відмовитися від ризикованих маневрувань. Виконуючи будь-який маневр, переконайтеся, що це буде безпечно. У жодному разі не сідайте за кермо на підпитку.